Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і в цьому відео я покажу вам, скільки вдалося мені наторгувати, натрейдити на ф'ючерсах криптовалютою в березні 2024 року. Вмощуйтесь зручно, буде дуже цікаво і корисно. Поїхали. І так, зробимо спочатку такий невеличкий дисклеймер. Торгівля криптовалютою, саме трейдинг, не є моїм якимось основним заробітком. Це просто один з моїх заробітків, один з джерел моїх заробітків на криптовалюті, і я показую повністю всі свої угоди своїм підписникам VIP-групи, люди можуть за ними повторювати. Я особисто нікого не навчаю трейдингу. У нас є в VIP-групі декілька курсів по трейдингу, ви можете їх пройти, подивитися, якщо вам це буде корисно. Я сам торгую по своїй конкретній стратегії, яку я розписав там 10 пунктів, і це мій досвід та мої погляди, як воно все працює. Тому я не користуюсь зазвичай якимось базовим таким технічним аналізом, точніше, базовим, можливо, я користуюсь, але більше там всякі фігури, голова, плечі, дно, це все мене не цікавить. Я бачу все трошки по-іншому, логічно і з теорією вірогідності. Тому і показую всі свої угоди. Веду я цю статистику вже близько 6 місяців. Всі відео ви можете подивитися на моєму каналі, знайти всю статистику. Також я її показую кожного відео, показую всі свої угоди, кожного місяця показую всі свої угоди за кожен новий місяць. Зараз у нас 18 квітня, і я хочу вам показати за березень всі свої угоди. І так, давайте подивимось максимально детально. І так, трошки більш детально, що взагалі входить в VIP-групу, крім ф'ючерсів. Перед вами ось тут список, це все, що зараз входить в VIP-групу. Вона буде постійно поповнюватися. Зараз я працюю над курсом з фондового ринку, і він також буде в доступі для всіх учасників VIP-групи вже безкоштовним. Тобто ви один раз заходите в VIP-групу і далі в майбутньому отримаєте матеріали, які будуть, і матеріали, які вже є там. Раніше доступ можна було отримати лише за $75. Доступ оплачується один раз і назавжди. Далі ціна виросла до 100, до 150. Зараз доступ коштує $200. Ви оплачуєте його один раз і назавжди. Але я в таких відео, як це, роблю знижки вам, тому 10 людей, які захочуть отримати доступ, можуть написати мені і отримати доступ за $150. Посилання я залишаю в описі на нашого адміна. Також там є посилання на нашого бота, в якому ви можете все більш детально дізнатися, подивитися і знайти всі відео з статистикою, якщо не зможете самостійно їх знайти на каналі. Також ви можете писати особисто мені в Інстаграм. Всі мої посилання завжди є в описі під кожним відео. І запам'ятайте, будь ласка, я ніколи нікому не пишу перший. Якщо хтось вам пише з моєю аватаркою десь там в Інстаграмі чи в Телеграмі, скоріше за все, це скам. Тому будьте уважні, боти вже почали з'являтися і вже їх близько там 5-6 штук. І так, давайте подивимось на наші угоди. Угод було декілька, одна з угод досі не закрита, тому що ефір впав і досі вона торгується, досі вона не закрита, але я думаю, що все ж таки вона також закриється в плюс. Ви можете вже бачити, що 125% це такий короткий формат, да, для тих, хто просто хотів дізнатися в плюс чи в мінус. 125% наторговано за березень, можете вже подивитися.
Кількість угод. Зазвичай я роблю орієнтовно 10 угод, скільки тут? Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 угод вже закрите, ефір ще 12 угод всього, одна ефір ще торгується, 11 угод закриті. Вони закриті з прибутками зазвичай по 10%, але була ще одна угода, де я закрив її 25%. Для тих, хто вперше там на каналі чи ще щось. Більшість моїх угод тримаються від декількох годин до декількох днів, але є такі, як ось цей ефір, які можуть затягнутися, але це не критично. З фандінгом ми також боремося, і я покажу вам, ну, якщо у вас буде така ситуація, то у VIP-групі ви задасте питання. У нас є два чати, в кожному з них орієнтовно по 500-600 чоловік. Можете завжди питати або в чатах людей, або мене. І там розповімо. Так. Що ж, давайте, щоб не затягувати, я вам покажу більш детально сам Telegram, саму VIP-групу, саму ф'ючерсну групу, як вона виглядає. І так, перед вами ф'ючерсна група і її всі угоди за березень. Взагалі, VIP-група складається, якщо я не помиляюсь, з 8 різних груп, а це ось з CryptoKyiv Сигнал Futures. Це одна з цих груп, сюди я публікую всі свої угоди. І так, ви можете бачити ось тут всі угоди. І ось так виглядає сигнал, який я публікую. Позиція. Я використовую зазвичай третє плече. Якщо я не написав, то по дефолту третє плече. Якщо я використовую більше, наприклад, як було на Каспі, то я пишу, що це п'яте плече. Але зазвичай, частіше за все, я пишу, що це третє плече. Конкретно тут не написав. Точка входу, тейк, ліквідація. Кількість реакцій ви також можете бачити, кількість переглядів ви можете бачити, кількість підписників ви можете бачити. Ось тут в закріпленому повідомленні вся стратегія з 10 пунктів. Як тільки ви отримаєте доступ, ви зможете її прочитати. Ось так виглядає сигнал. Тут ми зайшли, тут у нас тейк буде. Далі йдемо далі. Ось тут я показую, що я закрив особисту позицію, вона закрилась по тейку. Це скріншот з криптовалютної біржі. Ось ця позначка – це вход, ця позначка – це виход. Це робиться для того, щоб ви бачили, що я дійсно захожу і роблю ці угоди на біржі. Торгую я зазвичай на криптовалютній біржі Bybit. Посилання залишаю в описі до цього відео. Можете зареєструватися, якщо ще не зареєстровані, тому що якщо будете торгувати зі мною, то ціни можуть потроху відрізнятися. І я працюю саме по Bybit. Там є більше монет. Мене ця біржа повністю влаштовує. Рекомендую і вам зареєструватися і нею користуватися. І так, далі, ось він перший тейк, далі наступна угода Solana. Йдемо далі, тейк, ось бачите, перша угода, друга угода. Далі 6 березня, працюємо, працюємо. Кількість угод ви бачите, кількість реакцій ви бачите, 30 там реакцій, 40 реакцій. Ось ми закрили 40 людей в плюс, скоріше за все, закрили. Можливо, не всі, деякі просто лайкають, тому що, ну, їм подобається, що тейки йдуть, але більшість закриває. Коментарі також ви можете бачити, люди спілкуються, люди навчаються, діляться досвідом, хтось розповідає свої якісь стратегії, хтось задає питання, новачки задають питання, ті, у кого більше досвіду, вони завжди відповідають. Також я є в чатах, можна задавати і мені питання в чат, і напряму в техпідтримку. Завжди підтримуємо і відповідаємо на ваші питання.
Так само ви бачите, що всі угоди закрились. Якщо у мене дуже швидка угода, мені потрібна, ось як в цьому випадку, ви бачите, воно активно впало, почало зростати, я вирішив відкрити лонгову позицію і зразу написав, що ось так, лонг по ефіру, тобто ви зразу можете зайти по ринку. І потім вже через хвилинку я вже маю час все розписати і красиво розмалювати. Тому що коли виходить ось такий лонг по ефіру, то треба заходити по ринку зразу, щоб у вас була така сама ціна, як і в мене. Ну і ось тут ви бачите, що ціна зразу ж прилетіла, і ми отримали, ну не зразу, да, через якийсь час, скільки тут наступний день, через декілька днів, але все ж таки ми отримали тут тейк і ось 40 реакцій, ну 50, можна сказати, реакцій, ви бачите. А далі ось тут я прописував, що по Каспі, тут у нас була угода з п'ятим плечем, вона достатньо ризикована була, але все ж таки вона відпрацювала себе шикарно. Я розповів, що люди можуть закрити по 10% по стандартній стратегії, але я також написав, що я особисто поки що тримаю. І я дотримав до 25%, і ви бачили цю угоду також в табличці. Далі ось тут у нас Solana так само. Працюємо, працюємо, все ви бачите, всі угоди закриті, все чітко. Відкрив, закрив, все повністю показую, нічого не приховую. До речі, ви можете також побачити, що більшість з моїх постів не має кнопку «Відредагована». Деякі є, коли я там десь помилився, трошки не ту цифру написав, бо квапився чи ще щось, але більшість ви бачите, що вони не відредаговані. Також ви бачите дати, ви бачите те, що вони не відредаговані, я вам показую все, як є, як воно дійсно публікувалося. Куча людей в чатах завжди можуть підтвердити всі мої угоди, нічого не приховую, все показую, як є. Так, йдемо далі. Все працює, всі ці угоди ось вам показую. Це для того, щоб ви могли з тією табличкою перевірити, якщо у когось з вас є, наприклад, якісь сумніви. Ось остання угода була закрита, Solana за тейком. Ще раз показую вам табличка, виглядає ось так. Всі, хто хочуть отримати доступ, доступ у вас буде назавжди. Зараз діє акційна ціна $150 або 6 тисяч гривень. Долучайтеся, працюйте, торгуйте, вивчайте криптовалюту. Також ви зможете задавати мені будь-які питання, отримати доступ до мого спотового портфелю, до мого інвестиційного портфелю на фондовому ринку. Завжди можете запитати, куди я вкладаю гроші, і я завжди показую, куди я прямо зараз, наприклад, купую. Також в майбутньому буде курс по фондовому ринку. Скоріше за все, окремо він продаватися навіть не буде, він буде входити в VIP-групу. І ще хочу сказати те, що доступ до VIP-групи постійно ціна зростає. Тому зараз, саме час, ось ці 10 акційних місць, пишіть в Telegram, посилання в описі є, пишіть або мені в Instagram особисто, відповімо, зробимо все чудово, будете працювати, вивчати, задавати питання, спілкуватися з людьми і, можливо, навіть з ними працювати. На цьому сьогодні все, не буду затягувати, гарного вам дня, бережіть себе і не втрачайте гроші на криптовалюті. Бувайте!